Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати кімнатну рослину – фіалку. Дітки, давайте роздивимось фіалку на малюнку. Якої форми у фіалки листочки? Так, вони овальної форми. А якого кольору? Правильно, зеленого. Подивіться на квіточки фіалки. Пелюсточки у неї круглої форми, а квіточка може бути любого кольору. І так починаємо. Малювати пелюстки нам допоможе пробка. Пелюсточків у фіалки п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Серединку квіточки нам допоможе намалювати пальчик. Ось яка в мене вийшла фіалочка. А ви, дітки, намалюйте і пришліть фото своїх фіалочок. Ми будемо чекати. Пока!